Доброго дня, Вікторія Сад. Сьогодні збільшуємо посадку свого поля, на якому ми будемо збирати пилок. Сорт PollyO, американець, промисловий сорт кондитерський, один із топових у американській колекції. Він чудово запиляє McDonald і Wepster. І ми його обов'язково собі висадимо. Я думаю, за декілька років пилку буде більш ніж достатньо. Колекція постійно збільшується. Вже нараховується майже двісті сортів різноманітних. За декілька років буде пилок, будуть сорти на будь-який смак і колір. Дякую за увагу.